Колись у парку Шевченка у Дніпрі була велика кількість фонтанів. Усі їх прикрашала скульптура всередині. Але згодом вони перестали функціонувати. Який вигляд раніше мали фонтани у парку та що з ними трапилось? На центральній алеї неподалік ресторану «Маяк» був фонтан, де в центрі чаші дівчата на витягнутих руках тримали м'яч. Фонтан був улюбленцем дітлахів, у багатьох жителів Дніпра є з ним фото у дитячих альбомах. З'явився фонтан у парку після його реконструкції у тисяча дев'ятсот п'ятдесятих роках, але не пережив тисяча дев'ятсот дев'яностих. Воду в нього подавати перестали, зараз, гуляючи парком, можна побачити залишки чаші. Неподалік танцювального майданчика знаходився ще один фонтан, де в центрі чаші були скульптури дітей, що веселяться. Один сидів, а другий поливав його водою. І головною окрасою парку вважався фонтан біля палацу студентів. У великій прямокутній чаші було кілька скульптур, що зображають учнів вишів. Конструкція була складна та багатоярусна. З'явився він у парку після реконструкції будівлі палацу на початку тисяча дев'ятсот п'ятдесятих років. Простояв фонтан у парку майже тридцять років і за цей час встиг стати одним із символів міста. Він мав велику популярність серед студентів. Перед сесією туди кидали монетку на вдачу. Вважалося, що це може принести кулю і допоможе скласти іспити на відмінно. На початку тисяча дев'ятсот дев'яностих воду у фонтан подавати перестали, а у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році його засипали землею.